Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин. В студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Асфальт зійшов разом із снігом, вибоїни і калюжі. Так виглядають рівненські дороги наприкінці зими. Працівники ШЕУ кажуть, розпочинати капітальний ремонт зарано у зв'язку з погодними умовами. Та найбільш небезпечні ями засипають щебенем. У цей же час водії потерпають від незручностей та небезпек на дорогах. Більше про ситуацію на автошляхах розкажуть наші журналісти.
Із потеплінням на рівненських водіїв чекають нові випробування. Кажуть, дороги навесні традиційно перетворюються у місиво.
Насправді наші дороги знаходяться, ну, сказати, не в адекватному, а взагалі в жахливому стані. Проїхати містом – це як попасти на трасу Париж-Дакар. Я думаю, що всі СТО і всі працівники, які торгують запчастинами, будуть зривати овації. Наприклад, не можна відобразити якусь одну певну ділянку дороги, а вся дорога знаходиться в жахливому стані. І проблема взагалі не в тому, що його не ремонтують, проблема в тому, що це все ремонтується неякісно.
Цю ділянку шляху на Уласа Самчука водії іронічно називають «озерцем». Через скарги сюди приїздять патрульні. Саме вони фіксують порушення стандартів у сфері забезпечення дорожнього руху і складають відповідний акт. За день це вже не перший протокол.
Взагалі ситуація на дорогах зараз місцями дуже складна. Глибина осідань і окремих вибоїн сягає більше 6 сантиметрів, що є порушенням правил норм і стандартів в свою чергу, і несе загрозу для руху транспортних засобів та пішоходів.
Акт про порушення патрульні скеровують в ШЕО. Ті, в свою чергу, кажуть, ями ліквідовують, наскільки це дозволяють погодні умови. Заглиблення на автошляхах закидають щебенем та сумішшю. Для цього навіть самі обмізкували нову технологію.
На сьогодні ми найперш такі ділянки обставляємо знаками дорожніми про те, що там є наявна ямкуватість, обмеження швидкості та вказуємо напрямок руху, кудою можна об'їхати дані перешкоди. І проводимо засипання таких аварійних ям відсівом або сумішу щебеню з відсівом. Це періодично проводимо по два рази на день в тих самих критичних місцях.
Виною всьому є перепад температур, нарікають в управлінні ЖКГ. Погодні умови зруйнували навіть ті покриття, які ще восени виглядали більш-менш пристойно. Та ремонт автошляхів розпочинати поки зарано, погода цьому не сприяє.
Ну, на жаль, нехай буду просити вибачення у водіїв. Я й сам водій їжджу, сам бачу.
І відчуваю, як це воно позначається на машині, але є так, як є. Тому на сьогоднішній день асфальтовий завод працювати відповідно не буде. От, будемо чекати позитивної погоди, щоб розпочати поточний ремонт вулиць. Гроші на це з бюджету виділені, так що будемо чекати. А по мірі можливості будемо ті ями за рахунок ШЕУ якимось чином засипати.
Аби дороги були якісними, на них не потрібно економити, розповідає шляховик зі стажем Василь Бондарець. Ямковий ремонт ситуацію на автошляхах не вирішує, тож кожного року Україна зіштовхується з одною і тою ж проблемою.
Люба дорога чи та люба річ, і вона є її термін зношення, термін. І в ці кошти, якщо не вложуєте ви в дорогу, не вложуєте, однозначно ямковим ремонтом вона не буде добра, ця дорога. Це просто-напросто зробили ямки, поремонтували, негода пройшла, знов не ті самі ви замітьте, не ті ями, які зробили, вони повилітали. Ні, інші рядом, другі відкрилися.
У ЖКГ обіцяють, із потеплінням ремонтувати почнуть в першу чергу ті вулиці, де курсує громадський транспорт. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Честь та гідність понад усе. Так у Рівненському міському суді відбулося засідання щодо позову начальника обласного ДАБІ Ігоря Мічуди до екс-депутата Рівненської міської ради Олександра Лащука. Мовляв, останній публікував недостовірну інформацію про позивача в одному із рівненських видань. Подробиці далі.
Позивач відсутній, а відповідач взагалі не в курсі справи. Так у Рівненському міському суді розпочався розгляд позову начальника обласного ДАБІ Ігоря Мічуди до екс-депутата Рівненської міської ради Олександра Лащука. В результаті адвокати позивача клопочуть про розгляд справи без його присутності, а відповідач у свою чергу клопоче про перенесення справи у зв'язку із його непоінформованістю.
Я лише вчора сам особисто прийшов в Рівненський міський суд і отримав цю позовну заяву. Ви бачите, я сьогодні прийшов сам. Він сам особисто не з'явився. Вони вказали невірну адресу, і я лише вчора отримав позовну заяву. Зрозуміло, що за один день підготуватися до суду – це дуже-дуже складно. Потрібно порадитись тим більше з фахівцями, з юристами по цій всій справі.
Обидва клопотання суддею Рівненського міського суду були задоволені. Окрім того, адвокат позивача Тетяна Гусак наголосила, що при необхідності Ігор Мічуда може з'явитися на будь-яке судове засідання. Це не є проблемою, а тим часом його інтереси представлятиме саме вона.
В судовому засіданні пан Олександр дуже яро виступав стосовно того, що його не повідомили про розгляд справи, йому не було надіслано позовну заяву за зареєстрованим його місцем реєстрації, однак жодних підтверджень суду на наші клопотання він не надав. Тим більше пред'явив суду для огляду свій закордонний паспорт, навіть не паспорт громадянина України, закордонний паспорт. В принципі, особа посвідчується паспортом, але З нього не вбачається, де саме зареєстрована дана фізична особа.
В результаті судове засідання було перенесено на 9 березня 15 годину.
Відкласти розгляд справи, надати час відповідачу для більш ґрунтовного ознайомлення з позовною заявою, оскільки він дійсно саме вчора отримав копію позовної заяви з додатками, і надати час, можливо, для запрошення юриста, фахівця у галузі права чи адвоката для надання правової допомоги.
Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
Тече на голову. Мешканці багатоповерхівки за адресою Пушкіна 5 відлизі після зими не радіють, адже як тільки пригріває сонце, тала вода з даху будинку тече прямісінько в їх квартири. Знаходиться багатоповерхівка в обслуговуванні ЖКП «Покровське». Чому люди опинились в заручниках дірявого даху, намагались з'ясувати наші журналісти.
Цвіль на стелі – такий елемент декору мають мешканці 9-го поверху будинку за адресою Пушкіна 5. А все через протікаючий дах. Топити людей почало ще наприкінці 2012-го. Тоді, як тільки в квартирах потекла вода по стінам, мешканці відразу звернулись до ЖКП «Покровське», яке обслуговує будинок.
Написана нами заява мешканками трьох квартир 69, 70 і 65 в грудні 2012 року, коли залило так, що плавав восьмий поверх вже. Саме двохкімнатна квартира. У мене трикімнатна, а це двохкімнатна квартира. Ніяких дій не було зроблено. Лівньовку вони взяли кусок лінолеума, зав'язали, а труба вже просто вона вже від старості, тому що будинок 78-го року побудований. Ніхто не замінює ніяку трубу, ніяких ні весною, ні влітку, ніяких ремонтів не проходило.
Та, вочевидь, помітного результату такі дії не дали, адже місяць тому тала вода з даху знову почала топити людей.
Приїхала аварійна служба, зробили отакий желобок, щоб вода не текла на електричний лічильник. І ніхто нічого більше не зробив. Написали тут же заяву. Заява в ЖКП Покровське була зареєстрована в приймальній. Через тиждень знову потекла, можете побачити, тече вода, це вже тільки залишки того всього. Знову ж таки була написана заява, зареєстрована заява, нічого не роблено. Нам пообіцяли, що впродовж місяця буде створена комісія, напишуть акт пошкодження і так далі, і так далі. І на минулому тижні, 16 лютого, текла вода, вже текла вода не наш стояк, дві квартири, а текла вода вже по всьому дев'ятому поверсі.
В самому ж ЖЕКу кажуть, дах будинку в нормальному стані, а проблема є лише в водостічній трубі, яку пообіцяли найближчим часом полагодити.
Коли опадів не буде, ми виконуємо водосточну трубу. І ще я планую просто, я коли сам вже передивився, поправити водосточну, от коли водоприйомне Аби відсік. На покрівлі вже. Це треба вже погоду, коли сонечко є зверху.
Тобто це буде через умовно місяць часу приблизно.
Водостічну трубу, це якщо опадів немає, ми її зразу там підваримо. А вже по покрівлі зверху поправимо, коли буде погодні умови, вже сонечко.
Угу.
Владислава Стецюк, Любов Данша, Роман Шикунець, випуск новин.
Ловись рибка велика і мала. На Рівненщині затяті рибалки змагалися за Кубок області у ловлі на мормишку. Організаторами змагань вкотре стала Федерація риболовного спорту. Про азарт і улов дивіться далі у сюжеті.
На базовому куті велелюдно. Доки крига з озера не скресла, свою удачу вирішили випробувати рибалки. Боротися за кубок Рівненщини у ловлі на мормишку зголосились 12 команд, а це понад 20 досвідчених рибалок з Рівненщини та сусідніх областей. Змагання проходили у два тури і тривали цілий день.
Перший тур 3 години і другий тур, дві зони є. От, розбиті по 12 учасників. Команду пополам розбили. Змагаємося, дивимося.
Аби позмагатися у цьому виді спорту, Костянтин приїхав із Житомира. У зимовій риболовлі новачок, але каже, свої сили випробувати цікаво.
Це моє четверте змагання і тільки перша половинка зимового сезону. До цього я мормишкою не займався. І ось це мої перші кроки в зимовому спорті. Зараз я в Рівному, минулих вихідних був в Тернополі. Виступаю, звісно, в кращому випадку середньо. От сьогодні в першому турі вдалося піймати 5 акунчиків. Не знаю поки, які є ще в таблиці.
А от Володимир з Клеваня риболовлею займається з дитинства. Поступово із хобі ця справа переросла у спорт, який потребує відповідних навиків та витримки.
Прийшовши на змагання, я побачив, що зовсім другий рівень і треба зовсім, зовсім інакша рибалка. О, тобто там вже не те, і треба ловити рибу <laughs> вміть. О. І вже займаюся третій рік, ще великих місць не займав, але вже з хлопцями соревнуюся на рівних.
Переможців змагань визначали в особистому і командному заліку по балах відповідно до маси улову. Найкращі рибалки отримали кубки, а всі учасники – новий досвід та приємне спілкування за інтересами. Ірина Лаговська, Вадим Дроздюк, випуск новин.
Майдан очима польського фотографа. Так у Рівному презентували виставку, присвячену кривавим лютневим подіям в Україні 2014 року.
Світлина належить польському фотокореспонденту Якубу Шимчуку. Експозиція вже об'їздила всю Україну, зокрема у Рівному вона презентується вперше. Подробиці далі у сюжеті Вікторії Бондар.
Палаючі шини, люди у балаклавах, чорний дим, криваві сцени побиття. Однак разом з тим проглядається нестримна віра в очах та впертість духу. Ці фотографії знову і знову кидають у вир переживань ще не забутих і ще зовсім свіжих подій лютого 2014 року. І саме такий погляд на Євромайдан нам демонструє польський фотожурналіст Якуб Шимчук, який і сам став невипадковим свідком тих подій.
Ці всі світлини дуже живі, дуже відкриті, дуже ну, такі трагічні, я б сказав би. І це дуже приємно, що цей поляк, який теж не боявся, я рахую, що теж ми пам'ятаємо, що там снайпери не дивились на те, що це був журналіст чи не журналіст. Він дійсно гідно це зробив свою роботу.
Рівнянка Олена, споглядаючи ці світлини, не стримує хвилювань. Розповідає, під час тих подій втратила близького друга. Його звали Андрій Безручак, родом із Стрия. Ця боротьба за народні ідеали залишила самотніми дружину та двох діток.
Дивишся на цей майдан, я думаю, кожен, хто сьогодні прийшов на цю фотовиставку, байдужим не залишається після цих фоторобіт. Ну і, мабуть, в кожного десь серце б'ється сильніше, швидше. І не знаю, як в кого, ну, але сльоза не вертається.
Виставка польського фотокореспондента Якуба Шимчука, присвячена подіям Євромайдану, у Рівному презентується вперше. Віце-консул Генерального консульства Республіки Польща у Луцьку Марек Запур зазначає, ці фотографії вкотре нагадують про те, що в Україні війна не скінчилася.
Я думаю, що то, що саме важливе з тих світлин для мене, то що просто перед вами всіми великий долг. Тому що ті люди помирали за ідею, за вільну Україну, за Україну достатку, за таку, як вони собі думали, що вона буде. І вашим заданням є просто, щоб те їх терпіння, їх смерть, вона не пішла на марне, щоб це було так, як вони того бажали.
Після презентації виставки всі присутні переглянули документальний фільм «Саша Ха. Крила на Майдані». Вікторія Бондар, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Милозвучна солов'їна, а головне рідна. 21 лютого у всіх куточках світу відзначають День рідної мови. Не оминули увагою це свято і студенти та викладачі МЕГУ.
Завдяки спільній роботі вони підготували літературно-музичну композицію, яку презентували у стінах обласної бібліотеки. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Мова – це скарбниця духовних надбань нації, праці і творчості багатьох поколінь. Вона віддзеркалює душу народу та його історію. Саме 21 лютого у всіх куточках світу відзначають День рідної мови.
Всім відомо, що українська мова належить до однієї з найрозвиненіших мов світу, і завдання кожного філолога не лише робити якісь такі гучні промови, проголошення про мову, а, напевно, найважливіше її утверджувати, нею пишатися, нею милуватися, нести слово, милуватися словом.
Мова – це правдивий свідок. Саме під такою назвою в обласній бібліотеці відбулася літературно-музична композиція, присвячена Міжнародному дню мови. Захід організували викладачі та студенти Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. На святі панувала справжня творча атмосфера.
Згадалось при долині кущ калини, і посивіла мати біля хати.
Гості, а це вчителі, студенти коледжів та учні мали змогу почути поетичні рядки видатних українських поетів та згадати крилаті українські вислови про мову і не тільки.
Ми створили вже портрет рідної мови. Це, власне, компліменти рідній мові. Це такий колаж. Заходили глядачі, і вже в них на стільцях лежали листки паперу, на яких були написані такі епітети, присвячені нашій мові. Барвінкова, красива, світанкова, барвиста, ну і так далі. От. Ну і, власне кажучи, такий колаж вже створений. І ще запропонуємо нашим учням гру, яка називається так, чи знаєш ти скарби рідної мови, тобто фразеологізми, це прислів'я, приказки, якісь афоризми.
Звичайно, творча атмосфера, яка панувала в бібліотеці, запрошеним гостям припала до душі.
У нас прийшли учні 9 класу, власне, ми йшли як глядачі. Ось, але оскільки захід проводять студенти, я думаю, учням це буде якраз цікаво, бо вони не набагато старші, і коли це звучить із уст майже ровесників, то це звучить більш переконливо. Хоча я думаю, що нас не треба переконувати у важливості рідної мови, бо це закладається, напевно, з маличку.
Як на мене, то цей захід є доволі важливим, адже кожен українець повинен усвідомлювати, наскільки важливою для нього є його мова, особливо у зв'язку з подіями, які зараз відбуваються на Сході.
Рідна мова для кожної людини є важливим елементом культурної свідомості. Вона накопичує традиції та досвід попередніх поколінь і дозволяє передавати їх нащадкам. Тому в МИГУ цю дату ніколи не оминають увагою. Любов Данча, Павло Вибач, випуск новин.
На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!